Акція «Серце до серця» проходить у нашому місті всьоме. Цього року проект реалізується в рамках програми «Волонтер» Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Зібрані в ході акції кошти будуть направлені на надання допомоги дітям із захворюваннями органів слуху. За статистикою, на тисячу новонароджених три дитини появляються на світ із вадами слуху. Якщо можливість діагностувати патологію на ранніх стадіях у севастопольських лікарів вже з'явилася, то медтехніка для лікування захворювань необхідна завжди. За підсумками проекту «Серце до серця» дві тисячі тринадцять на зібрані гроші буде закуплено обладнання для профільного відділення п'ятої міської лікарні.
Приглашаем организаторов, партнеров новых, для того, чтобы в это время организовать как можно большее количество благотворительных акций и мероприятий, которые бы позволили рассказать о данной акции, о данной инициативе и, соответственно, призвать людей принять участие в этом общем благородном деле и помочь севастопольским детям.
Серед заходів намічається організувати конкурс на найбільшу кількість віджимань від підлоги і підтягувань з встановленням рекорду міста-героя. Також пройде хода волонтерів в карнавальних костюмах центральним кільцем міста та інші благодійні акції. Головна мета програми «Волонтер» фонду Павла Лебедєва, в рамках якої реалізується проект «Серце до серця», виховання культури благодійності в місті герої, співучасть у зборі коштів для надання допомоги постраждалим людям, а також участь у масових благодійних заходах. Акція «Серце до серця» триватиме з сьомого по двадцять восьме квітня. Яке саме обладнання буде закуплено на зібрані кошти для севастопольських дітей, вирішать на раді лікарів.